Добрий день, мої учні! Вітаю вас на моєму новому уроці з української мови. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо види речень за будовою. Є три критерії, які поділяють речення на види. Так, перший критерій – за складом граматичної основи. Бувають двоскладні та односкладні речення. Другий критерій – за наявністю другорядних членів речення. Бувають поширені та непоширені речення. І третій критерій – за кількістю граматичних основ. Бувають прості та складні речення. Але про все по порядку. Всідайтеся зручненько і готуйтеся слухати. Почнімо урок. Речення – це одне або декілька слів, якими виражено закінчену думку. Лише речення здатне задовільнити у повній міру потребу у людському спілкуванні. За допомогою речень ми формуємо, виражаємо і повідомляємо думки. Ознаки речення, що відрізняють його від словосполучення. Віднесеність висловлюваного до дійсності. Тобто повідомлюване стверджується або заперечується, сприймається як реальне чи нереальне, як можливе чи неможливе. Змістова та інтонаційна завершеність, а також наявність граматичної основи. Речення завжди матиме головні члени речення чи головний член речення. Перейдімо до видів речення. За складом граматичної основи речення є двоскладні та односкладні. Двоскладне речення – це речення, граматична основа якого складається із підмета і присудка. Тобто у ньому наявні два головних члена речення. Підмет – хто що та присудок – що робить. Наприклад, ідуть дощі. Прийшла осінь. Односкладне речення – це речення, граматична основа якого складається із одного граматичного члена речення. Запам'ятайте, в односкладному реченні не буває підмета чи присудка, і не потрібно головний член речення так називати. Він відповідатиме на питання підмета «хто що» чи на питання присудка «що робить», але називається не так. Він називається головний член односкладного речення.
Наприклад, люблю дощі. Осінь. За наявністю другорядних членів речення є поширені та непоширені. Поширене речення – це таке речення, що має другорядні члени речення. Тобто, окрім підмета і присудка, у ньому є додаток, означення чи обставина. Наприклад, ідуть теплі дощі. У лісі осінь. Непоширене речення – це речення, яке не має другорядних членів речення. Тобто це може бути речення, яке складається лише із підмета і присудка, або ж речення з одним головним членом. Наприклад, ідуть дощі. Осінь. За кількістю граматичних основ речення бувають прості та складні. Просте речення – це речення, яке має одну граматичну основу, тобто один підмет та один присудок, або ж один головний член речення. Наприклад, ідуть дощі. Осінь. Складне речення – це речення, що має кілька граматичних основ. Тобто у ньому може бути два підмета і два присудки. Наприклад, ідуть дощі, плаче осінь. Відтепер ви знаєте, які ж бувають речення за будовою, і з легкістю зможете їх охарактеризувати. А для закріплення почутого я пропоную вам зразок розбору речення. У темному лісі живе самотній бурий ведмідь. Перше. Шукаємо головні члени речення. Хто? Ведмідь. Що робить? Живе. Отже, є і підмет, і присудок. Значить, речення двоскладне. Друге. Шукаємо другорядні члени речення. Ведмідь який? Самотній і бурий. Означення. Живе де? У лісі. Додаток. У лісі якому? Темному. Означення. Отже, у реченні є другорядні члени. Значить, воно поширене.
Третє. Рахуємо граматичні основи. Один підмет, один присудок. Отже, речення просте. І четверте. Висновок. Речення двоскладне, поширене, просте. За таким зразком розбирайте речення, і ви без проблем знайдете, якого воно виду. На цьому урок закінчується, тема розкрита повністю, і я сподіваюся, що ви все добре зрозуміли. Якщо ваша відповідь так, поставте лайк, щоб я її почула. А якщо ви щось не зрозуміли чи у вас виникло запитання, пишіть до коментарів, я вам відповім. Дякую, що ви зі мною. Не забудьте підписатись на канал, адже вчити українську мову необхідно систематично, а на моєму каналі з'являються нові відео, що будуть вам цікаві. Тож до наступних уроків!